Протягом вересня у Києві у мистецькому арсеналі можна побачити шедеври з усієї України. 1000 творів українського мистецтва із колекції 35 провідних музеїв України презентовано в рамках всеукраїнської мистецької виставки «Велике і величне». Проект демонструє найяскравіші сторінки історії українського мистецтва за 15 тисячоліть – від доби трипілля до модернізму та постмодернізму.
Оскільки виставка задумана як такий титульний проект нації, звісно, хотілося представити найкраще, найцінніше, найунікальніші речі. Я надзвичайно щаслива, що цей задум нам вдалося втілити, оскільки ця виставка є фактично таким підручником мистецтва, написаним абсолютно сучасною мовою.
Серед реліквій рідкісні речі. Наприклад, сакральне мистецтво представлено на виставці шедеврами різних епох, найдавніші з яких – хрести Енколпіона, яким вже майже 1000 років. Вражає рукопис 12 століття, одна з найдавніших письменних пам'яток, що зберіглися на території України до наших днів. Це рукопис Апостола з колекції Львівського історичного музею.
Чому важливо для музеїв українських брати участь у виставках подібного рівня?
Це не є перша ексклюзивна участь наша, це вже є традиція. І це є, по суті, очевидно, і політика мистецького арсеналу надавати площі для інших музеїв України, а не лише сюди стягувати достойні виставки зі світу.
Окрасою експозиції є рідкісні авторські ікони Самбірської школи доби Ренесансу, серед яких роботи Василя Глібкевича з церкви Святого Юра в Дрогобичі, яку щойно внесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Найбільше, що мене вразило і завжди вражає, це українська ікона. Тому що вона відрізняється, ну, взагалі десь у мистецтві в нашому, світовому, це якась окрема, абсолютно якась така, окреме таке явище, тому що це взагалі якась свобода, воля, прояв якоїсь свободи і волі, абсолютно вільної творчості. Тобто є нібито якісь канони, а в нас їх нема.
Вражає суцвіття живопису від творів найвідомішого російського портретисту часів Катерини II українця Володимира Боровиковського, сакрального монументаліста Миколи Ге, всесвітньо знаних геніїв Олександра Екстерта, Казимира Малєвича до робіт сучасних митців, таких як Анатолій Криволап, Олександр Сухоліт, Тиберій Сільваші тощо. Перлиною експозиції вважаються витвори неймовірного українського барокового скульптора Георга Пінзеля, які цього року експонувалися навіть у Луврі.
Я би хотів, щоб арсенал на подальше процвітав, щоб всі, хто має якісь і рукописи, якісь ікони старовинні, хто що має таке, що може бути надбання для людей, для держави, щоб проносили сюди, щоб показувати людям, щоб піднімати дух.
Тож не пропустіть можливість відвідати декілька музеїв України за один день.